Всім привітки, друзі! З вами я Назар, і сьогодні мені друг приніс отакий лего наборчик, і ми його сьогодні маємо скласти. Давайте подивимося, що тут у нас є. Тут є трава, кактус, це походу, да? І дерево, просте дерево, і два мобіка. Алекс та зомбі. Тільки зо- зомбі в алмазі. Ладно, починаємо складати. Так, мені здається, що тут спеціально отак він склав, що отак було. Так, дерево. Дерево, дивимося. Треба, щоб воно. Йому я не можу. Во, попав. І друге. Давайте отут поставимо дерево. Оп. Так, Алекс. Треба. Давайте посюди хай Алекс буде. Е, е. Блін, я не можу, я туплю чуть-чуть. Так. Зомбі. Тут мій мав бути. І кактус, да? О. І отакий у нас лего наборчик получився. Дякую за перегляд, всім па-па.